В хаті висіла, і я не знаю, як так вийшло, що там і дощі, і огонь, все погоріло. Це чудо. Там живого места немає, там не могло спастись вроді нічого.
50 років ми тут прожили вдвох. Оце самі построїли все своїми руками, оце, цю хату. Тут все погоріло, там подушки, одіяла ми ж оставили, і все згоріло. Оце ми тут і одіяла все, і подушки позносили, і тут сиділи. Тільки днем всі сюди. Прильоти це були 22 червня, ми виїхали вже. Тут не було вже нікого, два чоловіка стало. І попали якраз на наш жилой дом. Все це знесло волною. Сюди снаряд попав прямо в підвал. І воно снаряд, бачите, залетів і так ще не винесло. Рішили стару хату, у нас вона вціліла, відремонтувати і там жити.
Коли ми почули чергові історії, що робили рашисти в подвір'ях, в будиночках з родинами, як люди по декілька тижнів перебували в погрібах, чекали, коли прийдуть наші Збройні сили, хочеться відразу закатати рукава і якби зробити якомога більше для цих людей. Тому що в основному населення – це дійсно населення пенсійного віку, це жінки. Дуже багато хлопців воюють саме з цих сіл. І думаю, що наш обов'язок в будь-якому випадку зробити все можливе для того, щоб скоріше люди могли проживати, тому що, ну, коли немає даху над головою, коли не впевнений, що буде взимку, ну, тоді, мовно кажучи, життя нема.